А чи знаємо ми, люди, що нам все можливо, коли ми віруємо в неможливі речі? Чи знаємо ми, коли ми говоримо про людина і Бог, нам не потрібно тут застосовувати фізику і те, що ми вчили про фізику в школі. Бо Бог є той, який може зробити неможливе для людини, яка йде до нього. Згадайте апостола Петра. Давайте ми от пригадаємо, як це було. Учні його в човні під час бурі, йде назустріч Спаситель по воді, а Петро каже: Ісусе, дозволь мені вийти до тебе. Ісус каже: йди, Петре. Петро виходить, йде як по твердій поверхні. Коли він починає оглядатися, сумніватися, він тоне. Кожен з нас, коли йде до Ісуса, кожен в своєму випадку, кожен, у нас є дуже багато безліч випадків, які ми можемо застосувати для цієї такої біблійної істини. Коли ми йдемо до Ісуса і починаємо вагатися, сумніватися, коли озираємося, а чи можливо це взагалі, а чи дійсно, а, а може я грішний, мене Бог може не почує, а може Бог образиться на мене, якщо я буду багато його щось просити. Ну і в тому такому, в такому дусі багато таких сумнівань. Тому не вагаємося, розумієте, бо наше з вами щасливе життя тут, щасливе життя у вічності, все залежить від наших з вами дій, думок, нашого спрямування, як ми себе налаштовуємо. І якщо ви хочете вірити в Бога і так ще одною рукою триматися за фізику, за, а чи можливо це взагалі, ось, ну, то знайте, що у вас буде дуже багато е, сумнівів і вагань, і Ісус попередив, все можна тому, хто вірує. Амінь. Богові слава.